Вітаю вас! В ефірі передача «Один на один». Сьогодні ми запросили до нас у студію вельмишановного гостя з Америки, доктора теології, почесного доктора теології та професора кафедри релігієзнавства Національного університету Острозька академія Леоніда Якобчука. Пане Леоніде, щиро вітаємо вас в Україні, на Рівненщині і на нашому каналі, телеканалі.
Дуже дякую за привітання.
Щоб розпочати нашу розмову, я би дуже би просила, аби ви нагадали телеглядачам трішки про себе. Чому ви тут, власне, і...
Властиво, я більше життя провів за кордоном. Але народився я в Рівненській області, Корецькому районі, в селі Залізниці, так що... І завжди, коли я буваю, я завжди відвідую село своє, тому що там моя ще сестра проживає. І, ну, я люблю Україну, тому коли Україна стала незалежною, я кожен рік один або два рази приїжджаю в Україну. Звичайно, не для відпочинку, а так для праці. Хоч справді я праці не шукаю, якось так сталося, що праця шукає мене. Ну, я знаю минуле, знаєте, ці тривожні роки війни, після війни, і в школі. Я не був ніколи комсомольцем, розумієте. Я був спокійний, не такий бунтівничий, але спокійна людина. Але все ж таки мені <clears throat> сказали, коли я не поступив в комсомол в Межиріцькій середній школі, сказали, що не віддадуть мені <clears throat> атестат зрілості. Я кажу, можете затримати собі на пам'ять. Ну, але віддали. Київського державного університету імені Шевченка я поступав на геологічний факультет, <clears throat> але ну, мій брат був засуджений на 25 років тюрми в Магадані, хоч невинно, і через 9 років оправдали. <clears throat> Але, на жаль, він довго не прожив, бо тому що працював в таборах, де добували <clears throat> руду уранову та радіація. А мій брат перед війною ще поїхав в Аргентину. І ось то причина, а я не властиво ще й не комсомолець, так мені закрили дорогу. Ну, але так сталося, що я <clears throat> в Литву поїхав, і в Литві я закінчив педагогічну освіту, отримав фізики і математики. І я працював спочатку в такій школі цікавій, <clears throat> колонії поправчій. Там були діти від 11 до 18 років. <clears throat> Переважно це були, ну, злочинного світу, як там ми називаємо. Ця школа не належала до Міністерства освіти, а до Міністерства НКВД. Так що я був працівник НКВД, бачите, цілий рік.
Навіть так.
Але пізніше в інституті я зустрів <clears throat> свою дружину. І в той час такий був <clears throat> секретар Гомулка, називався в Польщі, і він забирав польських громадян. Ну, я переконав їх родину, що краще виїхати в Польщу. Я ніколи якось не мирився з Радянським Союзом, з тим життям і з цією ідеологією. Я ніколи не був, ну, завжди, я не виступав, не був, кажу, бунтівником, але <clears throat> я ніколи не погоджувався. Я хотів якось залишити і звільнитися від цього. Ну, була така нагода, Божа воля була. Я виїхав в Польщу, ми виїхали, <clears throat> я працював в Польщі 3 роки. І в цей час я ну, зробив документи, мій брат приїхав в Аргентину. Так що без іспанської мови, без іншої професії, я потрапив в інший світ, в іншу латинську культуру, яку я не розумів властиво. І тут розпочалася зовсім інша сторінка мого життя.
Нині де ви проживаєте?
Я живу тепер в Америці, вже 45-й рік в Америці. І, ну, це теж зовсім інша культура, не латинська, а англосаксонська.
Ну, от, власне, ми трішки з вами поговоримо, так, про культуру, про те, як живуть люди, які їхні світоглядні позиції, якщо так можна сказати, так, якою є молодь Америки і України. Власне, про це ми поговоримо, але я хотіла запитати, що ви дуже гарно розмовляєте українською, української не забули. Як вам вдається підтримувати, власне, цей словниковий запас?
Розумієте, оце, властиво, є цікаво і питання, яке трудне для іммігрантів або діаспори. Тому що то залежить від батьків, дуже багато залежить від батьків, <clears throat> з яких країн вони приїхали, чи вони зберігають свою культуру. Бачите, в мене зложилося ще таке, що моя дружина є польського походження. Ну, поляки більш національно свідомі, коли я можу так сказати, як українці, і вона реалізує свою польську культуру вдома. Так що в мене в хаті є дві країни, Польща і Україна. Але немає конфліктів жодних. Так що жінка говорить до дітей польською мовою, а я говорю до них українською мовою. А вони поміж собою англійською. Так що ми ось завдяки цьому ми зберегли мову. Ну, це залежить так само ну, від любові до своєї батьківщини, до свого народу.
Українська діаспора в Америці, наскільки вона є численною? Чи зберігає також вона певні традиції, мову?
Дивіться, ця остання називається четверта хвиля, це найбільша, так скажімо, імміграція, але найсильніша була імміграція – це політична після війни, бо це була інтелігенція, яка втікала від комунізму. І вони побудували банки, школи, радіопередачі вели, церкви <clears throat> різних віросповідань. Там немає конфліктів в Америці поміж конфесіями. І І, властиво, теперішня еміграція, ну, вона дещо відрізняється від тієї. Бо ця помаленьку вони відмирають, відходять, а ось тепер приходять ті діти їхні, властиво, ну і наша ця нова еміграція.
От наскільки різниця еміграція попередня, так, із теперішньою тою самою молоддю Америки, наскільки вони різняться? Я думаю, що вам, власне, є з цього приводу що сказати.
Є велика різниця, тому що <clears throat> ті, як я сказав, політична еміграція, вони любили свій край, свою мову, свою культуру, свій нарід. Тепер ця, ну, нехай це буде необразливо, але я не кажу, що то всі. Багато приїхали, це люди, які <clears throat> з, так скажімо, інтернаціональним вихованням, космополітичні погляди на життя. І вони менталітет більше Радянського Союзу, совки, як тут називають їх, совєтикус, гомо совєтикус. Тому, властиво, їм не прищепили любов до свого. Тепер вони легко дуже переходять на... Вони хочуть бути американцями і легко дуже переходять <clears throat> на англійську літературу.
Тобто вони швидко асимілюються в американському середовищі.
Дуже швидко, дуже швидко. І Америка дуже радо приймає, тому що наші люди дуже здібні. Я маю дуже багато знайомих, які <clears throat> працюють в банках, менеджерами великих. Наприклад, моя племінниця, яка властиво була з села нашого, жила років 10 в Вільнюсі, <clears throat> але вона тепер є таке кафе дуже найдорогше то в Америці, і вона є менеджером, там, наприклад, 30 душ працюють. І літом особливо там дуже багато студентів працює. І коли щось сталося, наприклад, з комп'ютером, вони кажуть, вона, між іншим, Оксана називається, Оксана. А вона ж дівчина з села, <laughs> розумієте? І вона комп'ютери те лагодить, організовує. 30 душ, а це там кафетерія називається Starbucks, тобто найдорожча одна. Але бачите, наші люди дають ради. І дуже добре дають ради.
Тобто наші люди дуже гарно пристосовуються в різних умовах, в різних країнах, так?
Ну і так, це правда. Але я хотів би, щоб вони зберігали свою культуру. Своїм дітям передали, звідки вони є, хто їх дід, дідусь, хто бабуся, хто їх батьки. Я думаю, це залежить від культури народу. Це дуже важливо, на мій погляд, це дуже важливо.
Пане Леоніде, а наскільки відрізняється молодь Америки від молоді України? Якщо порівняти їхні певні якісь світоглядні позиції, наскільки вони різняться?
Дивіться, тепер, коли я йду в Нью-Йорку по 5-й авеню, це така рухлива вулиця, з цілий світ там сходиться, і йду по Хрещатику в Києві, то невелика різниця. Колись була велика різниця. Тепер інтернет і засоби масової інформації, вони так швидко обмінюються, знаєте, вони хватаються, ця молодь, і вона По моді майже ніякої різниці немає. Раніше була велика різниця. По способу життя і погляди, наприклад, <clears throat> ще є різниця. Але є дуже, таки, скажімо, асиміляція. Вони підганяють під американський стиль. В чому саме суть? Це суспільство молоді, це споживацьке суспільство. Воно не хоче творити, не хоче працювати. А ось хоче вони тільки споживати, вони хочуть добре жити, їздити на найкращих автомобілях, літати джетами, але до праці це вже справа трудніша. Ну, наші люди працюють, я маю такі знайомі багато. Наприклад, такі знамениті організації, як НАСА, що супутники ці випускають, на місяць літали, то там я читав, що 40 програмістів – це українці. Українці дуже добрі програмісти. Ну, а щодо способу життя, морального способу життя, то, властиво, ще Україна стоїть багато вище.
Морального, так.
Там прогресує більше, більше, ну, скажімо, аморальність. Тому що це пхається через засоби масової інформації, крім того, через школи. В школі яка основна причина? В школі викинули молитву, в школі заборонена Біблія, це абсолютно заборона, і впроваджується так звана філософія гуманізму. Між іншим, в Америці, в Україні, пробачте, я теж зауважив ці зміни.
В Україні.
І коли ви кажете, наприклад, запитуєте, яка різниця людей в Америці, особливо молоді, то запитайте, чи вони ходять до церкви. Так, ми йдемо до церкви. Чи ви вірите в Бога? Так, ми віримо в Бога. А чи ви вірите в абсолютну істину? А чи є таке, кажуть?
І що це таке?
І що це таке, розумієте? Тому що філософія гуманізму каже, що немає абсолютної істини. Тому вони звертаються не до розуму, а до почуття. Кажуть, що почуття – це реальне. А розум – то це таке, знаєте, там факти, то це не є важливо. І тому, властиво, і трагедія в тому полягає, що Америка дуже деградується і дуже скоро деградується.
Ну, я хочу вам також сказати, що така у нас є статистика, соціологи теж стверджують, що 80% українців теж вірують в Бога, ходять до церкви, але між тим ведуть не такий спосіб, як би хотілося б, і теж дещо деградують, власне. І от впродовж цієї теми я хотіла наголосити на такому актуальному питанні, як одностатеві шлюби. От, власне, і в світі зараз, останнім часом, власне, і в Україні посилюється спроба легалізувати одностатеві відносини. Оцей содомський гріх, він був від початку, так, але ми ж не можемо сказати, що це є нормою.
Як в Америці, власне, розглядають це питання?
В Америці, власне, за цього останнього президента Обами, то він, властиво, дуже активно просуває оцей содомський гріх.
Це питання, так?
Він хоче активізувати в школах. В школах. Хоч і так в нас в школах починають з першого класу, говорять, що гомосексуалізм – це тільки вибір, це нічого поганого, розумієте. Тепер я запитую при такій нагоді таких людей, що мені стверджують таке педагогів, чи це для добра, чи це приготовляють собі клієнтів, розумієте, пацієнтів, розумієте. Це розклад, розумієте. Тому це я питав так само і українських студентів, коли ви дивитесь на рекламу, чи це ви думаєте, вас хочуть зробити щасливими, чи вас хочуть зробити клієнтами своїми. І ось це в Америці властиво є в тому, що відкидається абсолютна істина, пропагується через масову інформацію цілий час, а ця інформація йде переважно через партію демократичну, які підтверджують, ну це щось дуже подібне по ідеології до радянської соціалістичної партії. А цей наш президент наслухався лекцій від професорів-комуністів у Гарвардському університеті, і він хоче Америку зробити соціалізм. Це, я кажу, називаю це американський Ленін, розумієте. І не та кажу, люди добрі, та ви візьміть досвід Радянського Союзу. 70 років будували. Але повертаючись до цього гріха, що ви називаєте содомське, я забув прізвище цього дослідника, професора, це в Англії, він казав. Він досліджував історію. Там суспільство, ну, починаючи від Содома і Гомори, починаючи від потопу, де цей гріх прогресував, завжди було кінець, ну, скажімо, чи то державності, чи імперії, завжди прийшов розклад і не від економічних проблем, але завжди від моральних. Оце розклад, і остання оця ця деградація, як остання ступень, оце, власне, оцей содомський гріх. І тепер, властиво, ми протестуємо, в Америці теж протестують, як я бачив, у Франції протестують проти цього, і Європа протестує.
Так, і Європа протестує.
І ніякого випадку, коли хочемо зберегти себе як націю, як народ, це Біблія, Бог забороняє, крім це не є якась хвороба, не є нормою, і це є неприродно, розумієте?
Це не є нормою, так?
І це розкладає суспільство, деградує суспільство. І коли ми цього не утримаємо, молодь не збережемо, ну то буде той самий буде результат, висновок, що і в попередніх імперіях, державах, народів, які загинули.
Пане Леоніде, ну, власне, ми підійшли до такого питання, як духовність. Я не хочу запитувати, що таке духовність, я думаю, що ви дасте відповідь, але хто має займатися от духовним вихованням дітей, ну, вже молоді, скажімо так, сім'я, церква, держава, школа?
Звичайно, що школа має дуже великий вплив, держава теж має великий вплив. Але, бачите, в Біблії є сім'я – це перша інституція, яку створив Бог. Це сім'я, друга – це держава, а третя – церква. І згідно принципів біблійних, відповідальний є, властиво, сім'я. Сім'я. Оце, власне, дуже часто підтверджував наш бувший президент Реган. Сім'я є відповідальна. Тому що залежить від сім'ї, залежить і держава, суспільство, яке буде. Оця клітина, від неї залежить, який буде організм. Тепер дуже важливо, щоб ми це розуміли і впроваджували. Звичайно, школа, релігія, наприклад, чи кажуть, церква відокремлена Від держави.
від держави.
Але церква, згідно Святого Письма, вона зобов'язана в вихованні, вона є відповідальною. Так що на першому місці це сім'я, на другому місці це церква, а на третьому місці, властиво, не вихованням, але забезпечити це виховання матеріально, це є держава. Але ні в якому разі держава не має диктувати, як виховати ваших дітей. Коли, наприклад, ніхто не мав права мені говорити, як я маю виховати своїх дітей. І, слава Богу, я виховав при Божій допомозі. Вони є моральними, вони мають сім'ї свої, вони є нормальними людьми. А ось коли держава, ну ми маємо досвід з Радянського Союзу, коли пам'ятають ще старші наші телеглядачі, що батьки висилали на Сибір, а дітей забрали в садочок. От я працював після інституту в такій школі, і тюрмі, властиво, в'язниці, і щоб відірвати від суспільства, відірвати від сім'ї і приготувати таких громадян, як собі держава бажає. А щодо, наприклад, американських шкіл, то вони стараються виховати добрих спортсменів, добрих спеціалістів, добрих бізнесменів, але аж ніяк добрих громадян.
А от духовний аспект.
Аж ніяк добрих громадян. Ось це власне. І коли людина не має духовності, а тільки матеріальне зацікавлення, вона деградується, бо вона все оцінює цінностями матеріальними. А цінності матеріальні, вони, ну, в економіці, вони все змінюються. Тепер що духовності, як ви сказали, виховується людина на чеснотах. А чесноти походять від Бога. Ми читаємо в Біблії, які чесноти. Тому, а чесноти є вічними, вони незмінними. Так що, коли змінюється політика, економія йде зміни, але людина залишається духовно наповненою.
Вона знає, в що вона вірує, вона є стабільна, вона має ціль життя, знає, звідки прийшла і куди йде. Розумієте? Чесноти вічні, тому вони і говорять про вічність, куди людина йде, для чого вона живе. Коли такі цінності оці матеріальні, вони змінюються. І тому, коли людина не бачить іншої цілі або досягнула все, і тому не випадково, що в Америці 30 тисяч від 10 до 24 років закінчують самогубством. Чому? Що їм бракує їсти чи бракує чогось? Але коли не мають оцій духовності, а тільки розчаровуються чимось, приходить до людини криза. А криза – це те, чого людина не планує і не сподівається, а воно приходить до кожного. До мене, до вас, до кожного приходить. І тому, коли залишається тільки почуття, коли є почуття, ну але почуття змінне, і людина не знає, як вирішити, яке прийняти рішення. І вийду з життя. І психологія говорить, що оця молода людина не усвідомлює, що це останній шанс. Вона думає категоріями почуття. Ось коли ти мене зрадив, то ти пожалієш, коли ти мене побачиш, от, як я буду лежати в могилі. Коли конфлікт з батьками якийсь, от ви пожалієте мене, коли побачите мене мертвою. Але вона зовсім не усвідомлює, що це кінець життя, тільки почуттями. Тому дивіться, дуже важливо, щоб був в людині баланс поміж почуттями і розумом. Нам Бог дав одне й друге. Звичайно, ми не можемо уявити без почуттів людини. Достоєвський казав колись, такий знаменитий письменник російський, що перед почуттями, перед розумом я нахиляю голову, а перед почуттям я стану на коліна. Тому що це, він знав важливість почуття, дуже важливо в житті почуття. Але коли людина тільки почуттями керується, почуття заведуть, не можете збудувати життя на почуттях правильно.
Тобто, як ви сказали, має бути оцей баланс, так?
Приходить край, має бути обов'язково баланс. І це учить Біблія.
Ну що ж, оскільки так наш час потихеньку спливає, я хотіла ще декілька слів, аби ви сказали про студентів. Власне, метою вашого приїзду не лише цьогоріч, але й минулих років і на Рівненщину, і взагалі на Україну, так, є викладання. Ви викладаєте у солідних вузах, богословських і світських навчальних закладах, вищих навчальних закладах, так, не лише нашої Рівненщини, але взагалі України. Ви і в Дніпропетровську викладаєте, так, і у Львові, і нагадайте мені, будь ласка, ще. Тобто в Києві вас знаходять, ви приїжджаєте, так?
В Києві так само.
Студенти. Наскільки наші студенти українські, наскільки вони відрізняються теж своїми світопоглядами, скажімо, тому що ви вже викладаєте тут, на Україні, вже десь до 20 років, якщо не більше, так?
21 рік.
От, будь ласка. Студенти наші змінилися чи ні?
Так. І дуже зміняються, і скоро змінюються.
Але коли порівнювати американських студентів, бо там теж є добрі студенти, я не кажу, але коли дати таку загальну характеристику, в загальній характеристиці я би сказав, що пріоритет мають українські студенти.
Так, так.
Вони більш чемні, вони більш слухняні, вони те, що трудно мені з ними спочатку на перших лекціях, вони дуже замкнені. І треба їх, кажуть, розкрутити, <laughs> розрушити, щоб вони відкрили, щоб вони задали питання.
Розворушити.
Тому що метод викладання мій – це є діалог. Я люблю діалог. Тоді ми пізнаємо один одного і студенти між собою. Я дозволяю один одному так само давати запитання. <clears throat> Дивіться, але коли говорити про мораль, то дивіться, кожний рік більш такі задають питання, які провокуючі такі питання. Наприклад, цього року мені говорить студентка, що коли говорили про добро і зло, про абсолютну істину, мені говорить, що такого поняття, як добро і зло, немає взагалі. Немає ні добра, ні зла. Це залежить від сприйняття. Якщо ви сприймаєте, що це добро, то це для вас добро. А як хтось інший сприймає, що це зле, то це є не добро, не є добро, а зло. Ну, то це і є для нього зло. Так що якогось критерію, якоїсь основи немає взагалі. Ну, це є філософія гуманізму. На цьому все відносне, все відносне. Так що оце, власне, я бачу, приходить до України. І оце найбільше я мав дискусії цього року між студентами.
І ви знаєте, це хвилює не лише, напевно, вас як викладача, а й хвилює, напевно, і батьків.
Тому що яке суспільство у нас ми можемо чекати? Наприклад, коли, я говорив про сексуальне рабство, яких 30 тисяч українських дівчат розкидані по світі, я кажу, чи це добро, чи це зло для України? Це, можливо, ваші сестри, розумієте? Вони кажуть, що це є добро. Ну, слухайте, я сказав, що це перевернений розум. Те, що нам апостол Павло пояснює із першого послання до Коринтян. Коли люди відкидають Бога, навіть раціональне мислення, що можна пізнати творіння, і вони відкидають Бога, Бог допускає, що людина отримує перевернений розум. Все навпаки. І ось дивіться, коли мені таке говорять, розумієте, я занепокоєний, розумієте. Я хлопців запитав, між іншим студентів. То була студентка, якщо друга теж була, підтверджувала її поняття чи переконання. Чи ви хотіли б мати таку жінку? Вони всі крутять голову, що ні. А я кажу, бачите, яке ваше майбутнє. А так, а я щаслива. Кажу, ну до певної міри, до певного часу. Але ви ще побачите, згадайте мої слова. Ви крепко будете жаліти ще.
У нас лишилася хвилина-дві до завершення ефіру. Я лише хочу ще сказати і нагадати нашим телеглядачам, що ви також є і радіожурналістом, тобто майже нашим колегою. Так? Ви ведете на українському радіо щонеділі передачу «Відвертість». Так. Продовжується ведення цих програм. Наскільки цікава ця вам робота? Дуже коротенько, прошу вас.
Так, я вже 40 років, ще 40-й рік веду. Раніше з радіостанції «Ібра», так званої Заходу для молоді України, тепер з Києва. О 21:30.
30. Щонеділі.
Щонеділі, відвертість. Так що закликаю до спілкування. Пишіть нам і будемо відповідати, дорогі слухачі. Ми чекаємо ваших листів, вашого відгуку.
Ну, я сподіваюся, що ви листів надзвичайно багато отримуєте і ви даєте власне відповіді на ці запитання у своїй радіопередачі, Яку ви ведете разом
Так. з Левком Хмельковським. Це знаменита людина, це бесіда з журналістом, так називається. Ну, це не тільки... Там ми беремо різні частини нашого життя, наприклад, аспекти нашого життя, культурологічно-релігійна передача. І це бесіда в дуже доступній формі. І відповідаємо через радіо. На листи ми так не відповідаємо, бо не маємо можливості, але так відповідаємо на листи.
Ну, я думаю, що за такий великий проміжок часу ваша передача має свого слухача, вдячного слухача. Пане Леоніде, ви можете звернутися до телеглядачів, усіх наших телеглядачів, з, можливо, з якимись цікавими побажаннями. Прошу.
Шановні телеглядачі, я дуже дякую за цю нагоду, яку мені дозволили з вами спілкуватися. Я люблю Україну, люблю нарід, який наш цікавий, гарний нарід. Хотів би, щоб були наші українці свідомими, добрими громадянами, були б добрими людьми віруючими, яких об'єднує віра, любов, пошана і любов до Бога, і любов до своєї країни. Оце, що нам так бракує сьогодні в будові нашої державності. Бажаю вам Божих благословень в особистому житті, духовному житті. Будьте щасливими, будьте благословенними. Так що будьте вірними для Бога, для України, для свого народу. Дуже дякую.
Я вам також дуже дякую, що ви знайшли час і завітали до нас у студію. Ось було надзвичайно приємно з вами поспілкуватися. Завершити нашу програму я хотіла би словами з першого послання апостола Петра. «Ухиляйся від зла і твори добро». Що ж, я нашим телеглядачам нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був представник української діаспори у США, викладач біблійних шкіл та семінарів Америки та Канади, ведучий, радіоведучий передачі «Відвертість» на українському радіо, почесний доктор теології та професор кафедри релігієзнавства Національного університету Острозька академія Леонід Якобчук. Дякуємо вам за увагу. До побачення.